Вітаю вас на каналі doc cardio ua. Сьогодні я хочу поговорити про фібриляцію передсердь і про ті наслідки, які можуть бути при діагнозі миготлива аритмія. Отже, перше і головне, що, до чого може призвести фібриляція передсердь, це, звичайно, інсульт. Яка природа цього процесу? Під час миготливої аритмії у середині лівого передсердя можуть формуватись тромби через неправильну роботу серця. І ці тромби з током крові потрапляють до судин головного мозку, тромбується просвіт судин і виникає інсульт. І оце найчастіше ускладнення, яке може бути при фібриляції передсердь. Тому перше, що треба зробити, це розчинити ці тромби. Тому перші ліки, які ми призначаємо при фібриляції передсердь, це саме антикоагулянти. Вони є різні. Найпростіший, найч-, такий, те, що ви знаєте всі, мабуть, це препарат варфарин. Зараз варфарин використовується частіше при механічних клапанах серця, а от при фібриляції передсердя ми використовуємо так звані нові оральні антикоагулянти. Вони зовсім вже не нові, ми дуже багато років вже користуємося ними, але ця назва вона залиша-, залишається. Це такі препарати, як ривароксабан, едоксабан, дабігатран. Вони використовуються рутинно дуже часто, якщо діагноз фібриляції передсердій вам встановлений. Для того, щоб визначитись з дозою цього препарату, потрібна одна, один такий діагностичний критерій – це швидкість клубочкової фільтрації. Тобто це фактично треба зробити біохімічний аналіз крові, визначити функцію нирок і по ній визначити дозу такого препарата. Це дуже просто робиться, на відміну від прийому варфарину. Там треба постійно здавати аналізи, визначати ем ен о і міняти дозу. Тому зараз при фібриляції передсердя цей препарат майже не використовується. А от такі ноаки, нові оральні антикоагулянти, ми використовуємо дуже часто. І знов-таки, я знаю ваші питання наступні, як довго? Бо ці препарати досить дорогі, але, звичайно, це препарати на постійний прийом. Чому? Тому що ми ніколи не знаємо, коли буде наступний напад аритмії.